Доброго дня! Скрипак Анжела Вікторівна, керівник вокального гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні ми з вами познайомимось з піснею, яка називається «Український віночок». Але спочатку давайте поговоримо про те, що ж таке український віночок. Український віночок – це оберіг, який плели з живих квітів. Перший віночок для дівчинки плела матуся, коли дівчинці було три рочки. Українські віночки з роду віку були найкращою прикрасою дівчини, неодмінною ознакою національного вбрання. Український віночок – це не просто окраса, а й оберіг. Народ вірив, що дівчина, маючи на голові віночок, володіє чарами. А ще віночок і для здоров'я, тому в ньому є квіти, які обов'язково потрібно були вплетати. До українського віночка дівчата вплетали до дванадцяти різноманітних квітів, і кожна квітка щось означала. Калина залишається символом дівочої краси, чистоти. Деревій вважається символом нескорності, непоборності. Хміль символізує розум. Він оспіваний в багатьох легендах і піснях. Червоний мак – символ дівочої краси, щирих, чистих почуттів. Мальва – символ любові до рідної землі, до свого народу, до батьківської хати. Ромашка – символ здоров'я, добра і ніжності. Безсмертник, квітка безсмертника також означає здоров'я, вона дуже корисна. Барвінок – символ вічного щастя, міцного кохання. Також барвінок захищає від нечистої сили. Незабудка означає любов і відданість. Чорнобривці у віночку означає, що дівчина буде чорнобровою і надзвичайно красивою. У народі говорять, гарний віночок – окраса дівчини. У віночку калина – гарна дівчина. Віночок не просто краса, йому підвласні небеса. Про це відомо у нас зроду. Він оберіг народу і роду.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. У вінок плітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Гей, гей, тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривці квіти, щоб чорніли брови, кайтяги калини для краси любові, а в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Гей, гей, та ж усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок плітає. Тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили.